Вітаю вас, малята! Ми знаємо, що наша мова складається з речень. Продовжуємо разом. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають які? Голосні та приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися слухати звуки нашої мови, розділяти, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, поділяти слова на склади та друкувати літери.
Пропоную підготовити схеми на один, два та три склади. І ми з вами пограємо. Я буду називати слово, а ви будете показувати схему, що відповідає кількості складів у заданому слові, як і минулого разу. Слово книжка. Скільки в ньому складів? Два. Піднімаємо карточку, що позначає два склади. Наступне слово світ. Скільки складів? Так, один. Показуємо карточку, що позначає один склад. Наступне слово життя. Скільки складів? Правильно, два склади. Наступне слово Леся. Скільки складів в цьому слові? Правильно, два. Шлях. Скільки складів в цьому слові? Один. Надія. Скільки складів? Три склади. Садочок. Скільки складів? Три склади. Дякую, малята. Складемо речення за картинкою. Хто на ній зображений? Так, це діти. Що вони роблять? Діти сидять. Сидять на чому? На стільчиках. Речення «Діти сидять на стільчиках». До речі, це маленька Леся Українка зі своїм братом Михайлом. Щоб скласти схему речення, пригадаємо, слова назви предметів позначаємо однією лінією, слова назв дій предметів двома лініями.
Слова ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються дужкою. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми поставимо вертикальну рисочку, а закінчується речення крапочкою або знаком оклику, або ж знаком питання. Складіть, малята, схему самостійно та звірте зі зразком. Продовжуємо знайомитись з літерами абетки. Давайте разом їх назвемо. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т. Послухайте віршик. Місця кращого не знаю. Світ безмежної краси, ріки, гори і ліси, де-не-де волошки в житі, квіти дощиком умиті, жайвір в небі тріпотить, вітерець в гаї спить. Де це місце знаходиться, малята? Це наша Україна. Слово Україна з якого починається звука? Ще раз послухайте. Україна. Так, зі звука У. Давайте разом вимовимо У. Як ми його вимовляємо? Повітря вільно виходить із ротика і не зустрічає перешкод. Звук У голосний. Давайте повторимо голосні звуки. Їх скільки? Шість. Це А, О, У, И, І, Е. Звук У і літера називається також У. Це велика і маленька літера У. Надрукуємо їх в зошиті. Проводимо косу лінію на дві клітинки і до неї з лівої сторони приєднуємо маленьку косу лінію. І так до кінця рядочка.
А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова Україна. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові Україна. Так, звук У. Який він? Правильно, голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру У. Другий звук у слові Україна. Правильно, звук К. Який він? Так, приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою та пишемо літеру К. Наступний звук у слові Україна. Так, звук Р. Він який? Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Він приголосний твердий. Ставимо знизу літеру Р. Наступний звук у слові Україна. Так, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові Україна. Так, звук Й. Він який? Так, приголосний і завжди м'який. Позначаємо двома рисочками і знизу пишемо Й. Наступний звук у слові Україна. Звук І. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і пишемо літеру І. А тепер подивимося, що таке Й І. Це два звука літери Й. І наступний звук у слові Україна звук Н. Він який? Так, приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його рисочкою. І знизу пишемо літеру Н. І останній звук у слові Україна. Так, звук А. І він голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. А тепер читаємо разом. Україна.
На. Скільки складів? Діти, скільки голосних звуків у слові Україна? Чотири. Це означає, що в слові Україна чотири склади. Пропоную, малята, прочитати та порахувати слова з літерою У. Надішліть світлини з цифрою, що позначає кількість слів з літерою У. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомство з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!